Ну, мені подобається ця робота. Кожен день працюю там по десять-дванадцять, субота, неділя. Ну, якби не подобалося, б не ходив. Тобто я це не розглядаю як бізнес. Треба поводитися чесно з постачальниками, з покупцями. І коли ти будеш з ними поводитися чесно, будеш їм розказувати, є проблеми, є проблеми. Значить, ці проблеми я не можу вирішити там один день, я їх вирішу там протягом якогось терміну. Але цей термін, коли сказав, маєш зробити. Я самонавчався, вникав в тонкощі, в тонкощі виробництва, в тонкощі технології, для того, щоб можна було розуміти, як управляти цим процесом. Я не просто живу, я влажу в кожну дрібницю. У мене є така риса характеру, що е, я не хочу сказати, що я нікому не довіряю, всім довіряю. Але я хочу бути переконаним, що люди, які це роблять, вони роблять найправильніше, найкраще. Ми хочемо дати споживачу на сьогоднішній день молоко найчистіше, найкраще, яке можна зробити на теперішньому сучасному обладнанні. Можливо, пройде три-п'ять років, можливо, буде ще якесь сучасніше обладнання. Воно дозволить вже мати не десять тисяч бактерій в сирому молоці, а тисячу. Ми будемо це шукати і будемо йти теж по тому шляху. Це в якійсь мірі так, внутрішній поклик. Хочеш робити той продукт, який будеш сам їсти, яким, який будуть їсти твої діти. Мета така, щоб зробити це підприємство спільно з командою, зробити це підприємство як найкраще молочне підприємство України, випускати найкращу продукцію, найкраще обслуговувати торгівлю, доносити це все до споживача. Десь оце є така мрія.